Практично щодня на вулицях, у дворах, скверах та площах міста можна було побачити людей, які прибирали сміття та інший непотріб. Станом на початок цього тижня у Калуші було ліквідовано 28 стихійних сміттєзвалищ і вивезено більше 230 кубометрів твердих побутових відходів.
У нього теж непорядок.
Окрім прибирання, калушани потурбувалися і про озеленення та благоустрій, висадивши 359 дерев та 150 кущів. Проте не кожен мешканець міста поважав за потрібне долучитися до загальної толоки. Особливо вражають своєрідні вогнища безпорядку та бруду на фоні охайно прибраного центру Калуша. Приміром, досить неприглядно виглядає майданчик в районі колишніх громадських туалетів. У дворах за новобудовами на вулиці Грушевського назбиралися гори відходів будматеріалів, які недбайливі господарі будівель, схоже, зовсім не збираються вивозити. Зате фасади світяться багатою оздобою і чистими вікнами. Око не бачить, душа не болить, кажуть у народі. Видно, саме з таких міркувань виходять господарі території на околицях міста. Наприклад, двір лікарні сяє чистотою та побіленим садом. А от біла пляма посеред зелені молодої верби з боку вулиці Об'їзної псує загальну репутацію цієї медичної установи. Не займаються прибиранням та благоустроєм своїх територій і власники складів і гуртовень на вулиці Каракая, живучи за принципом Голохвастова. Головне – хвасон, а далі хоч трава не рости. Щоправда, трава тут росте і колоситься, а подекуди сягає навіть людського зросту. На тлі запилених залишків асфальту та бетонних плит видніється окремий зелений оазис з кількох дерев та кущів. Проте служить він не джерелом свіжого повітря і прохолоди, а скоріше смітником і вбиральнею водночас. Що й казати, де сім газдинь, там хата не метена. Ще гіршою виглядає картина по дорозі до так званої промзони, де уже роками заведено утримувати територію без жодного натяку на порядок. І якщо такі підприємства, як «Екосервіс» та завод «Будмаш» ваблять око чистими та охайними ділянками, то інші мешканці промзони потопають у болоті та у смітті. Мабуть, 2 дні до Великодня не допоможе змінити ситуацію кардинально і навряд чи порядок тут буде наведений. І як це не прикро, підтвердиться ще одна народна мудрість – який господар, такий і двір.